І про ситуацію на фронті, звісно ж таки, Росія уже кілька місяців, протягом останніх місяців, можна сказати, без зупинок штурмує Часів Яр. Ворог використовує тактику випаленої землі, це ми можемо бачити з тих кадрів, які з'являються в мережі, власне, цього міста. Що маємо по останнім повідомленням? Голова міської адміністрації пан Чаус говорить, що у Часів Яр більшість волонтерів уже не заїжджають, в місті залишається 682 людини. Він говорить, що за останні 3-4 дні евакуації не було, оскільки охочих немає, щоб виїхати. Мовляв, люди говорять, що їхня домівка і батьківщина тут, і вони не хочуть виїжджати. Просто вражаюче чути таке від людей.
Так, вражаюче. А потім вони будуть з триколорами бігати і зустрічати.
Ну, думаєте, пане Олександре, просто насправді, якщо подивитися, то там реально багато залишається, ну, літніх людей, які там не мають, як вони кажуть, сили і можливостей виїхати, там, коштів, або немає родичів на підконтрольній частині. Ну, це є підконтрольна, але...
Слухайте, давайте будемо все ж таки чесними. З Сєвєродонецька, з Лисичанська, з Бахмута, з Авдіївки, багато хто також не виїжджав.
Ну, давайте, ваша думка.
Вони казали, це наша батьківщина, ми тут народилися, ми тут помремо. І взагалі у мене ножки больні, хворі, я не можу ходити. А те, що мене можуть вивезти на спецтранспорті, ні-ні-ні, це довго, я не висиджу. А потім усі ці персонажі обнімають окупантів і розповідають, які жахливі вони пережили дні, коли тут були ці укронацисти. Ой, хлопчики, дякуємо вам за те, що ви нас звільнили. Давайте будемо, як воно є. Якщо людина залишається в місті, яке майже повністю зруйноване і по якому прилітає кожного дня десятки коригованих авіаційних бомб на півтони та на 1,5 тонни, то вона чогось чекає. Такий собі чекун, назвемо це так. А тому до людей, які знаходяться в майже повністю зруйнованому місті, де нема світла, де нема водозабезпечення, де нема інфраструктури, де нічого нема, нема продуктів харчування кожного дня, де купити, нема нічого, окрім руїн. Ну так що це за людина? Що це? Він так сильно любить свій напівзруйнований будинок, в якому під'їзд майже повністю вже обвалений? Ні. Я відношусь до таких людей одразу як до саме тих, кого називають ждуни. Я їх називаю чекуни.
От дуже сподіваємось, що Часів Яр, він є, буде завжди українським, але що окупантам не дасться його захопити. Тим не менше, анонсовано, і пан Сирський говорив, що вони намагаються робити все для того, щоб взяти місто, ну давайте не взяти, а випалити місто до 9 травня, до цієї дати. Що вони для цього роблять, що використовують? От ви кажете, каби, безпілотники, що це? Це лобові штурми українських позицій?
Вони до 9 травня все одно не зможуть захопити Часів Яр. Це не так просто. В них на сьогодні ще не склалися умови, щоб розпочати основні наступальні дії, які там будуть відбуватися. А саме це міські бої, це саме вже штурм самого міста. Для цього їм треба охопити Часів Яр як мінімум з півночі та з півдня, через Богданівку та через Іванівське. Іванівське досі не знаходиться під повним контролем російських окупаційних військ. Західна частина села контролюється силами оборони України, а також на південь є велика ділянка контролю Клещіївка-Андріївка. І тому для росіян ризиковано зараз проводити наступальні дії з півдня по трасі 0504, тобто через Іванівське Наступочки, тому що південний фланг в них не захищений. Їх можуть в будь-який момент перерізати. Тому вони найближчим часом будуть саме формувати безпечні фланги, і тільки після цього буде каталізація наступальних дій. Тобто те, що зараз відбувається, це ще не пікові показники їх наступальних дій. Окрім всього іншого, вони займаються передислокацією та перегрупуванням своїх військ для того, щоб сформувати в районі Часового Яру достатньо потужний ударний кулак, ударну групу. І саме після цього, коли цей процес буде завершено, вони розпочнуть наступальні дії, які можуть відбутися в червні. Саме каталізація наступальних дій.
Як йшлося в матеріалі Financial Times, от останніми тижнями біля Часового Яру окупанти там десь кинули так, власне, свої війська до 25 тисяч осіб, скажімо так, їх там під містом. Чи справді це так?
Там досить велике скупчення сил та засобів, це правда, але це буде ще підвищуватись цей показник. Це ще не максимум. Зараз діють в першу чергу ті підрозділи, які займаються закріпленням Богданівки, закріпленням Іванівського і спробами захоплення Клещіївки та Андріївки. Тобто це така на рівні захоплення цих населених пунктів, цих сел. А для безпосередньо штурму самого міста будуть використані більше ресурсів.
Чи отримають уже наші додаткові ресурси, зокрема обіцяні боєприпаси з цього пакету допомогу і всю необхідну зброю?
Логістика поступово почала вже працювати. Поступово воно вже все йде до України. Але насичення саме лінії боєзіткнення, насичення лінії фронту, забезпечення кожного підрозділу всім необхідним – це покроковий поступовий накопичувальний ефект. Відчутно буде десь друга половина травня, кінець травня. Тобто ось тоді буде відчуватися ця допомога. По боєприпасам ситуація вже покращується, але дефіцит залишається. Тобто вона не така критична, якою була на початку 2024 року, але ситуація вже покращується через те, що підрозділи отримують більше на добу можливості робити пострілів.
Інститут вивчення війни говорить про те, що російські війська можуть передислокувати дві дивізії з Запорізької в Донецьку область для посилення поточних наступальних операцій. І саме так вони хочуть втримати ситуацію з наступом і наступати, допоки ЗСУ вже не отримують цю додаткову повноцінну допомогу, тобто поки не відбудеться оце накопичення цієї допомоги. Ну і, власне, говориться про те, що армія спробує перекинути 76-ту і 7-му десантно-штурмову дивізію з району селища Роботине у Запорізькій області на схід України. Що вам про це відомо, чи справді інформація реальна ця?
Вони і будуть займатися такими передислокаціями, звісно. Для них пріоритетним є схід, для них пріоритетним є зараз наступ в районі Часового Яру, саме район Очеретина також, щоб охопити якомога більше територій до того моменту, коли Сили оборони України зможуть повноцінно не тільки тримати лінію боєзіткнення, а також і завдяки допомозі з боку міжнародних партнерів і вивести на системний рівень контратаки. Коли це буде відбуватися, росіяни можуть втратити деякі позиції. В принципі, тут такий цікавий момент. Вони по Лимано-Куп'янській вісі і по деяким локаціям вже втрачають позиції, тому що там проводяться достатньо системні контратаки. В деяких локаціях ми не можемо цього собі, на жаль, поки що дозволити. Але як тільки відбудеться стабілізація, ми можемо вийти на цей рівень. І росіяни це дуже добре розуміють, тому вони намагаються до того моменту, як у нас з'являться увесь необхідний інструментарій для цього, вони намагаються захопити якомога більше територій.
Що думаєте про Очеретине, про ситуацію з цим населеним пунктом і, власне, про трасу Покровськ-Костянтинівка? Чи вона є під вогневим контролем?
Скажімо так, дивлячись, яка саме ділянка Покровськ-Константинівка, бо траса та велика.
Ну, да.
Загально, частково так, можна сказати, що вона, це не зовсім вогневий контроль. Вогневий контроль – це коли повністю прострілюється вся траса, і там неможливо проїхати взагалі без втрат.
Піковий показник вогневого контролю, коли це відбувається навіть стрілецькою зброєю. Але це саме тоді, коли, знову ж таки, ми розуміємо, коли ворог знаходиться за 100-200 метрів від самої траси, вздовж всієї траси. Тому частково ділянки, які знаходяться під впливом артилерійських ударів так, ствольної артилерії або реактивними системами залпового вогню і так далі. А загальна ситуація біля Очеретина дуже складна, тому що сам по собі цей населений пункт повинен був тримати оборону декілька місяців. І, можливо, навіть він би став би неприступним для російських окупаційних військ. Але відбулись події, які потребують розслідування, досить серйозного розслідування. Що ж відбулося? Чому так сталося? Є в відкритих джерелах багато думок з цього приводу, але я все ж таки притримуюсь того, що спочатку хай буде розслідування і висновки слідчих, а потім будуть уже наші висновки на базі того, що скажуть слідчі.